Психолог гімназії імені Тараса Шевченка Тетяна Черниш тестує майбутніх першокласників вже більше 20 років. Психолог зазначає, що, на жаль, з кожним поколінням кількість обдарованих дітей зменшується. Діти менше чим цікавляться та менше готові до початку навчання у школі.
Родители понимают подготовку ребенка к школе, это что нужно его научить читать, считать и писать. Мы же имеем совершенно в виду другое, абсолютно кардинально другое. Даже более того, я наоборот родителям говорю, не спешите ребенка 5-6-летнего перед школой заставлять и пичкать его этими знаниями. Читать, считать и писать – это те учебные навыки, которые появятся у ребенка в первом классе под руководством знающего, понимающего, мудрого учителя, который владеет методикой, методологией, который понимает, что нужно делать и так далее.
Готовність дитини до навчання у школі визначається кількома критеріями. Один з них – фізичний розвиток дитини. Дитина має бути здоровою та приблизно однакового зросту з однолітками.
Второй аспект – это интеллектуальная зрелость. Что это такое? Вообще интеллект, он включает в себя ряд показателей. Это мышление, это речь, это память, это внимание, то есть вот познавательные процессы, которые помогают или которые обеспечивают для ребенка возможность слышать, запоминать, понимать, ну, держать внимание на определенном уровне, то есть участвовать в учебном процессе.
Психолог Тетяна Черниш говорить, що серед проблем дітей-дошкільнят найчастіше зустрічаються дефекти мови. Деякі батьки думають, що дитина виговориться у школі і навчиться вимовляти усі літери. Та насправді, якщо дитина до 5 років не вимовляє кількох букв, необхідно звернутися до логопеда. Адже якщо дитина має дефекти мови, це ускладнює процес комунікації та може стати причиною насмішок зі сторони однолітків. Психолог радить батькам читати дітям багато книжок. Це можуть бути не лише казки, а й енциклопедії для дітей. А також частіше спілкуватися з дитиною, ставити їй запитання та відповідати на її. Отож, готовність дитини до школи залежить не від її вміння читати чи писати, а від її фізичного, інтелектуального та психічного розвитку.